Небезпечний Куп'янськ. Щодня окупанти криють вогнем місто та сусідні села. Щодня рятувальники виїжджають гасити пожежі та розбирати завали. Нерідко і самі стають мішенню ворога. Окупанти взяли за правило бити в одне й те ж місце двічі. Чекають, коли на місце обстрілу з'їдуться оперативні служби та завдають повторного удару.
Ми їздили на пожежу на Кругляковку. Після цього був повторний обстріл, та деякі з наших колег були поранені. Гасили ми будів... дві будівлі, виїжджали з чотирнадцятою частю, з дворічанами, і гасили ми дві будівлі. Приблизно, ну, минуло хвилин сорок, мабуть, після цього були повторні обстріли.
Рятувальники кажуть, що вже пристосувалися до роботи в таких умовах. В першу чергу дивляться, чи немає у небі безпілотника, та шукають, де можна сховатися у разі, якщо ворог почне повторний обстріл.
За останній час ми бачимо таку картину, що вони вже неоднократно о, стріляють по тому місцю, де знаходиться, знаходяться наші, наші автомобілі або особовий склад, там, де ми виконуємо вже фу- свої обов'язки по гасінню даних там е, житлових спорудах там, чи лісових масивах, вони проводять по- повторні обстріли по тому місцю, де ми знаходимося. Поету- Тому ми можемо сказати, що да, у- з допомогою дронів вони бачать ту картину, де і хто там знаходиться, і тому приймається рішення повторно стріляти по нам.
Через посилення обстрілів рятувальників з Дворічної перевели до Куп'янська. На пожежному автомобілі немає живого місця.
Ну, можна подивитися, і ззаді, ззаді все побите, це те місто, де должен постійно знаходитись водій, роб- е, працювати з насосом для подачі нам води на, при роботі на пожежі. Е, Дуже багато бачимо дирок, тому це чудом, що наш водій не по- не пострадав на, на той момент. Також ми можемо бачити з обох сторон дана машина також потрапляла не один раз під е, обстріли на водійських дверях, також на пасажирських, де особовий склад е, переїжджає, та на водійських от про- проходили осколки. Перебивали патрубки, радіатори, ну це все ми швидко ліквідовували та ставили машину до строю. Тому машина гарна, особливо для поганих доріг, для лісових масивів.
Один з найважчих виїздів – квітень, Куп'янський краєзнавчий музей. Після прямого влучання в будівлю під завалами залишилися люди.
Під час виїзду було з'ясовано, що дві працівниці музею, які знаходились на робочому міс- на робочих місцях, цивільні особи, залишилися, опинилися під завалами. Майже п'ять годин провів, проводився розбір конструкцій. Після цього було вилучено два тіла без ознак життя. Ось здесь сидів начальник управління культури, молоді і спорту за цією стіною. Каже, перший прильот був от п'ятнадцяти метрів, вони промазали. Каже, після цього вилетіли вікна, каже, ми попадали всі на пол. І буквально там тридцять секунд второй прильот, каже, і там, ну, бачили тих людей, вони всі в уламках, вони всі, вони всі контужені, там пропав слух і голос.
Регулярно обстрілювали окупанти місцевий ринок. Вигоріло все, крім кількох магазинів.
Оце блок ми врятували, коли влучання було поряд розташована будівля, оце цей блок врятували. А інше, ви бачите, це все було у людей майно, це все було людське, це все люди, ну, досі вони зараз до нас звертаються, там із-за кордону власники пишуть заяви, щоб на, на те, щоб ми оформили документи по пожежі, там видали акти про пожежу.
Два дні працюють, чотири відпочивають. Є час побути з рідними та відновитися перед новою зміною, каже начальник підрозділу.
Всі підлеглі, морально стійкі люди, вони знали, куди прийшли, для чого прийшли. І ми служимо у себе на рідній Куп'янщині для себе, для своїх сімей, для рідних і для близьких знайомих, для куп'янчан. Кожен з них може прийти і сказати, там, у мене якийсь психологічний настрій не дуже гарний, ми можемо зробити ротацію на Харків, сюди прийдуть інші. Але як зачасту, то всі працюють на містах, і зазвичай як, як було і до війни, так і зараз.
Ще до оголошення примусової евакуації з трьох громад Куп'янського району місцева влада допомагала виїхати родинам з дітьми з особливо небезпечних територій. До того ж, доводилося слідкувати, щоб евакуйовані не повернулися назад.
У нас є сигнали, що люди і сюди повертаються, і знову виїжджають. Ну, тобто є така певна е, ситуація, коли люди їздять в два боки. Е, тим не менше, ми контролюємо цю ситуацію. Ми знаємо чітко, що в Дворічанській, Петропавлівській громадах дітей немає. Коли була проведена евакуація примусово, з того часу ми контролюємо ситуацію, щоб вона не погіршувалася, дітей там не було, оскільки ці дві громади, вони перебувають постійно під активними обстрілами.
У Куп'янській, Кіндрашівській та Курилівській громадах вже оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми. За даними Харківської обласної військової адміністрації, станом на двадцять сьоме жовтня у Куп'янську та ще дев'яти населених пунктах перебувало двісті сімдесят п'ять дітей.